Картка це насамперед ключ до банківського рахунку. Вона дає цілодобовий доступ до грошей. За її допомогою можна сплатити за товар як у звичайному магазині, так і в інтернеті, або розрахуватися за послуги, проконтролювати стан рахунку, перекинути гроші з одного рахунку на інший. Насправді комбінацій можливостей безліч. Якщо ви прихильник таких зручностей і не хочете користуватися кредиткою, тоді важливо, щоб у вашому електронному гаманці завжди були гроші. Поповнити картковий рахунок можна у кілька способів. Внести готівку у відділенні банку. Крок перший. Прийти у банк із паспортом. Крок другий. Внести гроші в касу банку. Крок третій. Забрати і зберегти квитанцію про здійснення платежу. У безготівковій формі, наприклад, хтось може переказати кошти у ваш гаманець зі свого або будь-якого іншого рахунку. Крок перший. Прийти в банк із паспортом і вказати основні реквізити платежу, номер картки одержувача та суму переказу. Крок другий. Підтвердити здійснення операції переказу. Крок третій. Забрати і зберегти квитанцію про здійснення платежу. Щоб поповнити картковий рахунок, не обов'язково кудись ходити. Це можна зробити дистанційно, наприклад, так. Через систему інтернет-банкінгу. Крок перший. На сторінці офіційного сайту банку зайти у свій аккаунт інтернет-банкінгу. Крок другий. Натиснути кнопку «Поповнити». Відкриється форма здійснення даної операції. Поповнити рахунок єдиноразовим платежем. Крок третій. Вибрати номер рахунку одержувача та здійснити платіж. Через банкомат з депозитною функцією. Крок перший. Вставити свою картку у відведений для цього пристрій для зчитування карток у банкоматі, що підтримує послуги банку. Крок другий. Ввести пін-код, прикриваючи рукою для безпеки. Крок третій. Після того, як на табло з'являється меню, вибрати поповнення рахунку за допомогою внесення готівки на картку, вставити необхідну кількість купюр у приймач коштів, забрати і зберегти чек. За допомогою платіжного терміналу самообслуговування. Крок перший. Обрати пункт меню «Поповнення рахунку». Крок другий. Ввести номер картки та діяти згідно з підказками терміналу. Крок третій. Покласти необхідну суму готівкових коштів у пристрій для приймання коштів та обрати функцію «Провести операцію», забрати і зберегти чек. Насправді, для того, щоб поповнити картковий рахунок, потрібно лише п'ять хвилин, не більше. І пам'ятайте, маючи платіжну картку, ви не носите готівкові гроші при собі, відтак не боїтеся кишенькових злодіїв. Ви можете купити будь-що у великому магазині, а раптом знадобиться готівка, зняти її у найближчому банкоматі. Фактично, платіжна картка – це універсальні гроші. Якщо ви мандруєте світом, вам не доведеться шукати, де придбати місцеву валюту.
Просто їдете за кордон з електронним гаманцем. Якщо ви загубите звичайний гаманець, навряд чи вам його повернуть. Коли ж втратите картку, один дзвінок у банк і за короткий термін її відновлять. І ще додатковий плюс. Якщо ви довго не витрачаєте наявні готівкові гроші, зиску з того небагато. А на електронні кошти банк нараховує відсотки.